Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Наше життя на дачі. Такі оце тучі у нас. Чи буде дощ, чи не буде дощ, хто знає. Це якась така темна. Кабачки вже ось у нас. Ось один, а воно ще один. Пчолки тут. Ось ось ще тут манюнький. Скоро будуть кабачки. Горох. Сьогодні хочу позбирати горох. Його тут уже щось їсть. Ось дирочка. Не знаю, і так багатенько. З дірочками треба той, що вже поспів, пособирати в пакетик і в морозилку, бо він переростає. Батько тут ось під'їда. З цієї сторони теж он кабачочок стерчить. Не було, не було, а тепер вони всі враз почали вилазити. Пчолки працюють. Працюють, працюють. Труженики. Бабуліна розочка пішла рости в цьому році. Клас, я так рада, що вона оце біля нашої оновленої бесідочки. Ну, як оновленої? Навели порядок. Сьогодні треба оце покриття розрізати. Ми зробимо з нього этот, на лавочки таке, щоб підстеляти. Розріжемо фігурними ножничками. Все, я підстриглася і покрасилася. Бровки. Ззаді не знаю, як показати.
Отак. В зеркалі. Все вроді добре. Нарвала гороху, бо вже переспіває, рішила полузати. А ви, друзі, що робите, коли горох переспіває і ви не вспіваєте його поїсти? Ну, я вперше це роблю. Як завжди, то я так ото переспів і переспів, вирвала та й викинула. А це вирішила отак от. Якийсь супик буде. Покладу в морозилку. Ну ось, роботу я закінчила. Ох, і заморочливо це воно. Господи, чи стоє воно того, чи не стоє, ну, зробила. Такий пакетик, не знаю, якщо висипати його в баночку, то, мабуть, і півлітра не буде. Ну, вже зробила все, заморозю і буде супер. Кудись додам обов'язково. Гномик наш світе нам вночі, квіточки різні. До нас забрів йожик. Сидим, обідаєм, коли на тобі отаке явлення. Дали йому кусочок печінки. Ну, щось не дуже вона йому сподобалася. Воно щось взяв, трошечки покуштував та і все, і кинув. Корм кошачий йому більше нравиться сухий. Отакий у нас йожик. І ввечері приходить, і вдень. Не боїться. Такий, привик до людей. Полуничка на вечерю. Чайок з травами і полуничка. До зустрічі! Всім пока!